Росія припинить вогонь тільки в тому випадку, якщо загориться Київ і Львів. Тобто ті пункти, які постійно просуває Кремль, вони вимагають вибуху, внутрішнього вибуху в Україні. Інакше війна не зупиняється. Я хочу ще раз наголосити на цьому моменті. Якщо у нас не починається стрілянина, якщо, тобто, фракція «Слуг народу» не стріляє у фракцію Європейської солідарності, і навпаки, і туди не під'єднуються всі інші, і Свобода, і Третій корпус армійський, і Азов, і одні йдуть на Київ, інші їдуть на Бердянськ, стріляють на тачанках. Це сценарій Кремля. Якщо цього не буде, і тобто фронт не розходиться, тому що фронт буде зайнятий, умовно кажучи, або протрозверсткою, або з'ясуванням стосунків, або пограбуванням, наприклад, київських гуліверів і бутіків. Ну, кожен може зайнятися своїми якимись справами. Якщо от цього не буде, то війна продовжується. Путін не зупиняється і він продовжує воювати. Стільки, скільки може.